Hyundai Ioniq. Перший раз ми її привезли, зараз більш детально розберемо її по салону, по пошкодженням і скільки вони вартують в нас в Україні, наскільки можна зекономити, якщо її замовляти з Америки. В компанії INTERTRADE, тільки в нас. Це HYUNDAI IONIQ 2022 рік по пошкодженнях. Ви бачите, получила передній лівий удар, бампер на заміну. Ще не дивилися, якщо чесно, скільки запчастини коштують менеджерам. Попередньо прикидали. 3-4 тисячі доларів буде ремонт коштувати під ключ тут з відновленням безпеки всередині машини. Спрацювало, що по машині спрацювало? Шторки, подушечки, сидінь. Так, що по автомобілю? Давайте подивимося, який він всередині. Зробили а-ля Mercedes Style, великий екран, не сенсорні кнопочки, вони просто клацають підстаканник. Тут, ну, я думаю, що тут би щось би не помішало, тут чому щось не вистачає. Ну, але це для любителів старих есок Tesla. Повний привід, це, до речі, вони в нас в Україні стартують від 34 до 35 тисяч самі дешеві. Ця клієнту стала в 22. Поки що без ремонту. Давайте подивимося, що далі по цій машині. Ручки виїжджають, коли підходиш з ключом. Я думаю, воно комфортніше, як в тройки. Хоча до троєчки теж привикаєш, коли пальцем нажимаєш, вона відкривається. Ззаді ми маємо, так, ззаді сідухи лежать. Давайте піднімемо. Без електрики, просто все механічно. Місце, що, якщо спереді я сидів комфортно, ззаді, я думаю, також достатньо місця. Вона в аналогі Y, Tesla Y, вона стає стільки само, в принципі, як Y, може чуть дешевше. Але на ринку в нас вони коштують так, як Tesla Model Y. Ззаді фари такі прикольні, не знаю, чи камера передасть. Передає. Ну, вони не блимають на камері, блимають, так не блимають. Задня кришка мене взагалі добила. Йоп твою мать. Вона не електрична. Машина коштує від 40 тисяч доларів. От, як, скільки? Вони 60, напевно, в салоні вартують. Напишіть, хто знає, бо я не дивився перед тим, як відео знімати. Кришечка не електро. Знизу полочок ніяких немає. Що нас порадувало, це коли ми дивилися в багажничку з Америки, приїхала її оригінальна зарядочка. Отакі от зарядочки Hyundai. Прикольно. Коврики всі, все є, все. Ніхто нічого не забирає, ми за цим стараємося слідкувати. Але деколи в порт Литви попадає, там такі більш старіші, то там є такі литовці, які можуть трошечки підлатати нас на якісь запчастинки. Але це буває дуже рідко. Ця сторона, ви вже дивилися, вона повністю ціла. Тепер більш про нас. Компанія INTERTRADE, ми займаємося доставкою автомобілів в Сполучених Штатів в ремонт Америки. Ми їх ремонтуємо, доставляємо, складаємо, підбираємо. Консультації всі безкоштовні. Так що дзвоніть, звертайтеся, будемо раді вас бачити та чути в нас на офісі. І напоїмо вас зараз зимою тепло чи осінню теплою кавою.